Радіо «Місто над Бугом», 108 FM, в студії Віктор Мозалевський, це значить проект «Інсайт». І сьогодні поговоримо про музику, про її таку струнну складову разом із Богданом Нечипоруком, музикантом, гітаристом та викладачем. Вітаю, Богдане. Дякую, дякую, що знайшли час і завітали до нас у студію.
Всім доброго дня, дякую за запрошення, Вікторе.
Сьогодні у нас головний інструмент буде впродовж наступних 20 хвилин – це гітара. Так? Як ми послухаємо, як ви граєте, так? Що ви можете, то це у нас будуть документальні підтвердження, відео і аудіо. Але давайте спочатку про те, як ви прийшли до цього інструмента, чому саме гітара. Хоча я знаю зі своєї, так мовити, юності, що колись гітара – це було інструмент номер один для всіх хлопців, які мали грати, справляти враження на дівчат, для того, щоб...
Саме так. Справа в тому, що все почалося трішечки раніше, рочків 30 назад. Це була не гітара, це був акордеон. Я закінчив Вінницьку дитячу музичну школу номер 2 по класу акордеона, викладач Черкашина Галина Федорівна. Ну, з відзнакою закінчив 7 років. Потім життя мене мотало, було не до музики. З музикою я на якийсь час розпрощався.
На довгий час, на довгий період.
Ну, вона періодично з'являлася в моєму житті, але щоб сказати, що я серйозно якось займався, то ні.
Так, для себе.
Да. А потім я побачив одного крутейшого гітаріста, Ігор Паспаль його звати. Він мене вразив, здивував, замотивував, і після того я вже більш-менш почав серйозно займатися гітарою. Ну, це, якщо чесно, це кілька <laughs> років назад взагалі-то почалося.
Лише кілька років.
Да, але це відноситься до електрогітари.
Угу.
Акустичною гітарою я почав займатися зразу десь після закінчення музичної школи. Це, як ви сказали, це дівчата, гульки, пісні коло багаття, там оце все. Це було мені років 15 десь. Тобто я відтоді пішов до сусіда, він мені на листочку, ще інтернету колись не було, на листочку написав акорди, на листочку написав лади, і як це все зажимати.
Ну так.
Ну, досвід якийсь в музичній школі в мене був, тобто нотна грамота, ритміка і так далі. Ну, а тут вже далі механіка пішла і довгі сумні <laughs> вечори тренувань.
<laughs> Під гітару. До речі, ми говорили з вами перед ефіром, кого легше навчити гри на гітарі.
Да.
Людину, яка взагалі не має відношення до музики, так, або яка, наприклад, закінчила школу по класу акордеон, баян, фортепіано.
Так, звичайно, легше навчити людину ту, яка вже має певний досвід, яка знає музичну теорію, в якої розвинута мілка моторика рук, тобто в повсякденному,
Ну, після акордеона розвинута механіка рук максимально, так?
звичайно. Ну, це один з найскладніших інструментів, що відноситься до клавішно-кнопкових інструментів.
Угу.
Тобто є скрипка, вона ще складніше вважається. Є, наприклад, там духові інструменти, ну це зовсім не моя специфіка, я не знаю про духові інструменти майже нічого.
Звичайно, що людина, яка щось раніше робила, їй легше це. Але це не означає, що якщо ти ніколи цього не робив, ти не зможеш цього навчитися. Абсолютно не означає.
Скільки вам після акордеону, після акустичної гітари, так, скільки вам знадобилось часу для того, щоб освоїти електрогітару? І що значить освоїти?
Ой, це дуже таке широке поняття. Наприклад, я вважаю, що я електрогітару не освоїв ще до цих пір.
Угу.
Цьому можна вчитися все життя. Є люди, наприклад, як Стів Вай, відомий гітарист, він, йому вже майже 70, наскільки я знаю, він до цих пір грає, до цих пір вдосконалюється. І до сих пір, я думаю, що якщо його запитати так, він скаже, я не вмію толком грати.
Тобто меж немає в цьому. Немає поняття як олімпійська медаль чи рекорд світовий і все.
Це немає. Все впирається в механіку твоїх рук і в швидкість передачі імпульсу від мозку до руки. Тобто його можна розвинути до якогось моменту, далі вже буде нереально це розвинути, але поки ти дійдеш до того моменту, ти будеш крутим гітаристом. Ось така ситуація.
Угу. Крім моторики, що потрібно мати, так мовити, вроджене чи набувати для того, щоб навчитись грі на гітарі?
На мою думку, це впертість. Тому що гітара, ті ролики, наприклад, які я знімаю, от вони тривають там хвилинку приблизно, а на їх вивчення, на їх відпрацювання, на їх відшліфування я трачу, буває, до декількох місяців. Тобто це потрібно, я в середньому зараз, ну не хвалюся, просто розказую, хто, якщо хтось не знає, скільки потрібно займатися, від 2 до 6 годин, можна більше, да, звичайно.
На день.
Тому що підтримується повністю моторика, підтримується в тонусі м'язи і підтримується саме головне зв'язок між мозком і сигналами до цих м'язів, які будуть виконувати ці рухи. Тут без практики не станеш ні поганим гітаристом, ні хорошим гітаристом.
Колись я вчився грі на акустичній гітарі, в мене вона, до речі, була семиструнка.
О.
А то пам'ятаю, що перші тижні мене дуже боліли от кінчики пальців, тому що мені сказали, поки в тебе мозолів тут не буде, або таких загрубілих кінчиків, то ти не станеш початківцем гітаристом.
Це стосується не тільки вас, це стосується абсолютно любої людини, хоч в 10 років, хоч в 5, хоч в 60, хоч в будь-якому віці ти повинен пройти цей курс молодого гітариста. Тобто я називаю це перетворення людини в гітариста. Тебе повинні загрубіти пальці, ти повинен навчитися нажимати на металеві струни з максимальним КПД і з мінімальною травмою для пальців. То можна зі всієї сили зажимати, а можна чуть легше і звучати буде так само, але тратити свою силу і тратити свої мозолі кровні буде легше.
Угу.
Колись я чув таку інформацію, коли, до речі, починав грати, що, наприклад, срібні струни, вони м'якші, ніж мідні, і легше з ними працювати. От як взагалі така класифікація?
Я зрозумів. Я б сказав би трошки не так. Залежить не від матеріалу, а від товщини струни.
Товщина струни. Угу.
Да, тобто всім початківцям, своїм учням я рекомендую починати там струн 9,42, щось тоненьке. А більш досвідченим гітаристам вже, звичайно, раджу товстіші струни.
Ну, товстіша струна кращий звук дає, певно.
Вона дає більше сустейна, більше глибини і більше обертонів. Тобто вона не так бідно звучить, як тонка струна. Але потрібна виконавська майстерність, щоб з нею справитись, з цими товстими струнами. От така ситуація.
Про виконавську майстерність я пропоную зараз нашим слухачам, ну і глядачам, хто дивиться нас на Фейсбуці, в прямому ефірі, послухати один з фрагмент, перший фрагмент, який ми сьогодні поставимо в ефір, як ви граєте, що таке швидка передача імпульсів від головного мозку до руки. Отже, перший фрагмент, потім знову повернемось до нашої студії. Ось так звучить гітара у виконанні Богдана Нечипорука. Він мене перед ефіром просив не називати його
Віртуозом.
віртуозом. Так, я не буду, я промовчу. Ви самі все почули, самі все побачили. Богдане, який ваш улюблений стиль?
Ну, звичайно, по цій музиці, навіть яку я граю і виконую, ви можете зрозуміти, що це рок.
Угу.
Обожнюю хард-рок, стару школу року. Дуже подобається гітарист Ігор Кущев, не буду називати групу, в якій він грав, дуже крутий гітарист. Майже все моє життя зв'язано з роком. Ви запитували ще про гітару, коли перший раз мене дуже вразив риф з пісні Offspring Pretty Fly. Там був такий
Так.
Це перший раз я почув, це я був ще дитиною, це ще навчався в музичній школі. Мене дуже вразив цей звук, як він добувається, що це за гітара, які там використовуються технічні засоби, взагалі як це зробити. В моєму селі, скажімо <laughs> так, не було інтернету, щоб це все дослідити, щоб це взнати. Вже через багато років, коли я зайнявся електрогітарою, звичайно, з'явилися форуми, звичайно, з'явилися вже всякі сайти і так далі.
Ви занурили вже цю тему.
Да, ну, інформації стало стільки, що просто лінивий не знайде, якщо не захоче, то якщо захоче, то знайде. Якщо не захоче, то не заставиш його ніяк. Я веду до того, що раніше було з цим дуже важко. Я ж вже згадував, що ходив до сусіда з аркушем паперу, що він мені акорди намалював, а про якісь технічні фішки гітари чи звуковидобування на гітарі електро саме, це було за сім'ю печатями.
Угу.
Це десь там за кордоном гітаристи грали. У нас були хороші гітаристи там, але тобі ніхто нічого не розкаже. До них добратися просто фізично не можна. Зараз з появою інтернету я можу переписувати, я дуже часто переписую зі своїм кумиром, з Ігорем Паспалем. Він відповідає мені, я йому якісь питання задаю, там технічні, які мене цікавлять, він залюбки відповідає. Щоб мені хтось 20 років назад таке сказав, що буде така можливість просто задавати таким людям такі питання, я б також ніколи не повірив.
Угу. Не на пошту бігати, <laughs> телефонувати, а просто мобільно.
<laughs> Да, і місяць чекати посилочку, да.
Богдане, ви можете нормально слухати музику? Чи ви обов'язково виокремлюєте, як працює гітара і...
Ні, це називається, я зрозумів ваше питання, <clears throat> це називається професійна деформація. Я навіть коли в магазин заходжу, якась пісня там грає, зазвичай це якась попса, але там якась гітарна вставочка.
Угу.
Я такий собі, ага, тут недотягнутий бенд, тут можна було краще вібрато зробити, тут слайди краще можна було. Тобто цілу композицію мені треба переключатися, напружуватися, щоб в'їхати в цілу композицію. Так я її слухаю як мозаїку, як пазл просто. Тут називається професійна деформація, є така болячка у всіх музикантів. Така от ситуація.
Недотягнутий бенд і так далі, так? Тобто ви бачите, що можна підтягнути, і ви, я знаю, кілька місяців, так, вже почали формувати нову школу гітаристів у Вінниці.
Ну, якщо це, <laughs> якщо це можна так назвати, да.
<laughs> Не маю, да, ну я голосно так сказав, так, зрозумієте. Але ви почали давати дітям уроки, так? Тобто дітям, дорослим, тільки дітям, так.
Да, є така. Дорослим, так. Моєму найстаршому учню 49 років. Да, це мужчина, він вже сформований як повністю як особистість.
49 років, ага.
Він просто прийшов до мене і сказав: Богдан, це була завжди моя мрія.
І я ніколи не був музикантом.
Ну, він, <laughs> да, до речі, йому привіт, якщо слухає.
Щось грав колись.
Він любить колекціонувати гітари, купляти, міняти, ось це, займатися цим гітарним всім, як я називаю це, ну, колекціонування, можна так сказати. Але він каже, я хочу навчитися. Я побачив ваш ролик в інтернеті і можна до вас записатись на уроки. Ну, з цього, можна сказати так, і почалась моя викладацька діяльність. Я зрозумів, що це потрібно людям, я це можу дати.
І почав цим займатися.
Ну, викладання — це трошки інше. Це вже як ти стоїш над учнем, так? Це відповідальність, тому що якщо щось не так йому покажеш, він воно так далі піде у світ і викривить, буде в нього інша професійна деформація.
Я розумію, тут варто розуміти, що кожен хоче досягти якоїсь своєї цілі. Наприклад, дитина, яка ніколи не брала інструмент в руки, вона хоче там, наприклад, якщо дитині 10 років, вона в 15-16 років хоче заспівати пісню коло багаття для друзів. І є людина, яка, наприклад, як мій учень, він хоче просто грати для душі, він не вимагає там з себе ніяких особливих супер досягнень. Тобто він хоче грати для душі, йому це в кайф. Він приходить, ми з ним займаємося, він потім робить домашки, каже: Богдан, Боже, як класно, що дякую, що ви мене навчили. Ось така ситуація.
З ким вам цікавіше працювати? Ну, кожен по-своєму, я розумію, кожен вік по-своєму.
Абсолютно. Да. З дітьми цікавіше в плані тому, що вони допитливіші. Доросла людина, вона вже така, в неї свої проблеми, там, робота, справи і так далі. Діти, вони допитливі. У мене є такі учні, я їм задаю якусь домашнє завдання, це обов'язково, тому що більша частина роботи проходить вдома. І вони мені пишуть там через день-два: Богдан Дмитрович, дайте ще щось. Тобто ми це вже переварили, нам цікаво далі, дайте, будь ласка, ще щось.
Угу. Тобто вони швидше опрацьовують матеріал.
Звичайно, у них немає тих задач, там, як заробити гроші, проблем, да, немає нервів стільки.
Проблем побутових.
Вони займаються, наприклад, зараз канікули, зараз діти відпочивають, і в мене дуже багато учнів, саме дітей, які дуже поглиблено зараз ці знання просто ось так хапають, як губка.
Ви навчаєте саме електрогітарі, так?
Ні, у мене акустична, електро.
І акустичні теж.
Просто мушу сказати, що електро і акустична – це два абсолютно зовсім різних інструменти. Це як електромобіль і як автомобіль на бензиновому двигуні.
Угу. Угу.
Зовні схоже, їде чотири колеса, але зовсім різна механіка, техніка, стиль виконання, нюанси і так далі.
Але все одно акустична — це як база йде, так?
Ні.
Чи.
Дивіться, тут дуже важливо зрозуміти, що хоче саме дитина спочатку. Якщо вона хоче електрогітару, ми вибираємо електрогітару. Якщо вона хоче акустичну, грати пісні, там, наприклад, як я вже казав, там, друзям, там, співати під акустичну гітару завжди легше, тому що не треба прибамбасів технічних, не потрібно примочок, колонок, комбіків.
Угу.
Ти взяв, вона акустична, вона вже лунає.
Угу.
Ти вийшов на двір на лавочці і сів, граєш на ній. Електрогітара – це зовсім інша специфіка, зовсім інша музика, яка виконується. Тобто, якщо хоче дитина щось одне, я раджу не починати, там, давайте спочатку з акустики, потім на електро, чи з електро на акустику. Ми вибираємо зразу і йдемо по цьому шляху. Єдине, що дуже багато потім, наприклад, дітей, які на акустичній навчаються, вони хочуть ще знати електрогітару.
Їм тоді легше буде?
Звичайно, ми вже знаємо музичну грамоту, ми знаємо ритміку, ми вже розвинули до якогось етапу моторику мілку пальців, ми вже ті самі мозолі натерли на руках, грубо кажучи.
Угу.
І тоді, звичайно, навчання йде набагато легше.
Коли йде питання щодо вибору гітари, так, от, наприклад, дитина починає вчитися або хоче навіть сама навчитися, є ж всі самоучителі колись були, пам'ятаю, не знаю, чи вони зараз існують.
Угу. Ну, існують, але в інтернеті <laughs> перекочували.
В інтернеті, так, але да, там навіть показати можуть, не просто намалювати, написати.
Звичайно.
Варто брати якіснішу гітару, чи можна саму таку простеньку, аби називалась акустичною чи електро, і грати?
Дивіться, я завжди рекомендую своїм учням, да і людям, які просто ну, хочуть купити гітару, не беріть саме дешеве і не беріть саме дороге.
Такий середній сегмент.
Да, середній сегмент – це золота середина. Саме дешеве ви намучитесь, і це відіб'є у вас бажання займатися. Неякісні грифи, не строє гітара, важко нажимати, не звучить, мертві ноти і так далі. Дуже дорога гітара вам не потрібна, тому що вона звучить майже так, як середня гітара, але коштує непідйомних грошей. Тим паче ніхто не знає, що ви захочете через там 2-3 місяці.
Угу.
Можливо, вам не сподобається, і середню гітару буде легше навіть продати на ринку вторичному, чим дорогу якусь гітару. Так що я за золоту середину, ну, у всьому по життю. <laughs>
Ви говорили про чоловіка, якому 49 років, який хоче навчитись грати, так, ну, грає непогано, виконати таку мрію дитинства, так, реалізувати її.
Він вже грає і непогано. <laughs>
А от чому діти починають займатися гітарою?
Ну, не знаю, ну, вірніше, ну, знаю, можу пояснити. Дуже часто діти в такому віці шукають якихось кумирів собі.
Угу.
Наприклад, рок-музиканти являються цими чудовими кумирами, чудовими прикладами для наслідування, коли діло, звичайно, не стосується тільки гітари. Ми знаємо, що рок-музика – це не тільки вміле виконання, вміла там подача і все інше, це ще гірша сторона є, ми знаємо. Але да, ми говоримо про хорошу, діти про погану це поки не знають, і вони стараються, ну, соціалізація, звичайно, вони хочуть до чогось тягнутися, на когось бути схожим.
Ми говоримо про хорошу сторону музики.
Це юношеський максималізм, чи як він називається правильно, не знаю, це вже психологія. Та й в кожного свої причини. Хтось хоче просто відійти від реального світу, зануритись там в гітару і проводити години з цим інструментом. У кожного по-різному.
От ви говорили про примочки, колонки, так, які потрібні для того, щоб грати на електрогітарі. От що потрібно, от назвіть, от перерахуйте. Ну, ми говоримо про простий такий варіант, щоб вона зазвучала.
Щоб зазвучало, ми говоримо зараз про електрогітару.
Електрогітару.
Так, нам потрібна сама електрогітара, медіатор, шнур.
Угу. Пальцями на ньому не заграєш?
Можна, але більшість технік з медіатором. Електрогітара, ну, вона відгукується краще на медіатор, вона, ну, там багато технік, просто більшість технік з медіатором, скажімо так. Потрібен дріт, тобто шнур, і потрібен, я раджу своїм учням завжди, це комбік, в якому вже вбудовані ефекти, є передпідсилювач, є підсилювач, є основний динамік, в який буде виводитися звук.
Угу.
Є різні процесори, є різні VST-плагіни, є різні там комбо-підсилювачі, маршали, такі, що в квартирі ти його не поставиш, він там 120 Вт, сусіди будуть дуже раді. І коштує він також грошей. Гітара, шнурочок, комбік, цього для навчання з головою і більше.
Угу.
Така ситуація.
Але обладнання ніколи не буває багато.
<laughs>
<laughs>
Зрозуміло.
Це, знаєте, як в тому жарті, скільки потрібно гітаристу гітар для щастя? Ще одну.
Ще одну.
Завжди ніколи гітар не вистачить. У мене там
А чому не вистачає гітари?
різний звук, різна мензура, різне відчуття при грі, гриф товстіший, гриф тонкіший, звук вищий, читається краще, гірше.
Угу.
Да навіть банальна така ситуація, коли потрібно різний стрій в гітарі. Один там в дроп ре, другий в звичайному стандарті. Вже потрібно щось перекручувати, перехімічувати. Тобі треба в дропі в звичайному стандарті, взяв з полочки одну, тобі треба в дроп ре, взяв другу і граєш, не заморачуєшся.
Угу. Одну гітару. У вас є гітара мрії?
Ні, на жаль, я такої ще не знайшов. Я перепробував дуже багато гітар, перекупляв, переграв на гітарах друзів. В кожній в мене є якась претензія, в кожній в мене якісь недоліки є. Це, напевно, як з автомобілем. Ти ніколи не знайдеш ідеальний автомобіль. З гітарою та ж ситуація, тому в колекції, ну, в робочому арсеналі ти повинен мати якнайбільше.
Скрипка Паганіні є таке поняття, так? Тобто це, ну, ідеал. У гітари є таке поняття?
Ой,
Там гітара, якщо хтось на ній грав, можливо, так?
ні, гітара це, розумієте, гітара це також матеріальний предмет.
Ну, просто так, для колекції.
Вона зроблена з дерева, заліза, фурнітури, там різних електрочастин. Просто вона повинна бути якісна. <clears throat> Прям якогось там гітари як реліквії, ну, для мене особисто такого немає.
Угу.
Це колекціонери, вони там замовляють гітари по там 50 тисяч доларів, якісь вінтажні, там 60-х років. Але зазвичай вони висять, ці гітари у них просто на стінці, ось так як колекціонні, щоб привезти друзів, показати, у мене є ось така крута гітара.
І періодично витерти з неї пил.
Да, звичайно.
Дякую вам, Богдане.
<laughs>
Я нагадую, що ми говорили про гітару, про гру на гітарі, електрогітару із музикантом, гітаристом та викладачем Богданом Нечипоруком. І ми прощаємося з вами. Я сподіваюся, ми ще зустрінемось, тому що це тема дуже цікава і я сподіваюся, що ми ще побачимось в нашій студії.
Дякую, що запросили. Я дуже також сподіваюся.
Я хочу ще запропонувати нашим слухачам, глядачам ще один уривок із гри Богдана Нечипорука, а потім знову повернемось до нашої студії, вже будуть інші гості, але буде не менш цікава тема.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.